Всім привіт, друзі, вітаю вас на своєму YouTube каналі Vladik Lind. І так, як ви пам'ятаєте, в прошлому році я сказав, що за гарна новина. Це, повторюю, це наш тепер новий основний канал. Так що, друзі, за гарна новина? Дивіться. Е, ми будемо збирати на бізнес. Так, друзі, вам не почулось, на бізнес. Е, планую купити або рибальський магазин, або мисливське угіддя, або мисливський магазин. Він стоїть п'ятнадцять мільйонів. Е, ну, я добавлю від себе. Нам потрібно, друзі, назбирати десять мільйончиків. десять мільйонів, друзі. Така велика сума. Е, нам потрібно її назбирати. Збір буде закритий тоді, коли ми назбираємо повну суму. Там час без обмежень. Без обмежень. Бо е, ми плануємо дуже швидко. Якщо ви хочете, ну, швидше, щоб були конкурси, там розіграші, е, умови конкурсу та розіграшу, бути підписаним на мій YouTube канал Vladik Lind, поставити під цим відеороликом вподобаєчку, е, написати коментар, е, написати свій нік, ай ді та сервер. Е, е, уровень, level повинен бути більше четвертого. А ще, друзі, обов'язково сервер е, потрібен був третій. У кого немає Ukraine G T A, скачуйте Ukraine G T A, будемо грати, друзі, разом. У наступному відеоролику буде відкритий збір. Буде, я вам покажу ігрову карту, куди ви повинні скидувати гроші. Якщо хочете. Ну, якщо хочете більше розіграшів,
Пупсик, а можеш мені дати руль?
там таке. Розіграш, що ви там хочете.
А якщо ти будеш кудись там цей, то.
Розіграші, наприклад. Аукціони, наприклад, можемо робити. Та всякі там конкурси. Е, хочу купити мисливське угіддя, тому що е, п'ятдесят відсотків прибилі буде йти на, оце ж кажу, розіграші, на, так сказати, розвиток вашого каналу. Ось такий був, друзі, відеоролик. В наступному ролику буде відкритий збір. Так що нажимайте на колокольчик, щоб не пропустити відеоролик. Пишіть коментарі, вподобайки ставте, ставте колокольчики. Всім, друзі, пока-пока!